Доброго дня, мої шановні глядачі. Вчорашня новина зі звільненням Валерія Залужного, потім спростовуванням, потім взагалі якась незрозуміла інформація. Вона мене, звісно, шокувала. Давайте подивимося все ж таки, дамо відповідь на декілька запитань. Валерій Залужний, він залишиться нашим головнокомандуючим Збройних сил України? Він залишиться? Я не впевнена, що він залишиться за цими картами. Тут йдеться мова про унеможливлення або засудження його якимись, ну, скажімо так, самосуд. Хтось незадоволений тим, що він затьмарює собою інших людей. Інших людей по дев'ятці кубків перевернутій, які хочуть також світити, як він. Тобто тут я хочу сказати про певну заздрість. Заздрість. От якщо взяти по сонцю, от Валерій Залужний, от він не давав спокою багатьом людям. І тому я думаю, що він просто, ну, надоїло йому, надоїло це все терпіти, і він дійсно може піти. Ну, подейкують, що він вже написав заяву про звільнення, але, знову ж таки, це із-за того, що він не давав спокою іншим людям, того вони його засуджували і зливали. Ну, вішали на нього усі гріхи та огріхи. Ну, бачите, то було цілеспрямовані атаки на нього. Е, і, ну, скажімо, всі його заслуги, вони просто кралися. Він не давав нікому спокою. Всі його досягнення, вони вкрадені. І вони, ну, тим, що його не буде, наприклад, так, якщо він не буде на своїй посаді, якщо його звільнять, або він сам звільниться, тому ну, він вже важку частину роботи вже зробив. І після того, як Україна переможе, хтось хоче оці всі медальки повішати на себе. Зрозуміли, про що йдеться мова? Тобто це зроблено спеціально, цілеспрямовано, просто копали-копали на нього, поки ґрунт не почав провалюватися. Знаєте, коли ґрунтові води і йде розмивання основи почви. І таким чином отак може статися. Він не давав спокою людям, ну, тим, хто йому заздрив.
Вони незадоволені ним були, завжди незадоволені, щось вони такі токси, знаєте, токсичне оточення в нього було, які постійно намагалися змінити ситуацію, крутити оцю систему в, у вимір втрат. Ну і внаслідок цього вони намагаються його карати, карати. Знову ж таки, заздрість, плітки, бажання повішати на себе його заслуги після перемоги. Ось і все. Ось і все. Тому він, я не, він, знаєте, от як засуджене сонце, яке е, гасять водою. От можна так прочитати. Ну і давайте подивимось. Ще раз уточнимо. В нас буде новий е, верхов, е, ну, не верхов, верховний це президент. В нас буде новий головнокомандувач Зе Ес У. Я думаю, що так. В нас буде новий, є бажаючі, є... Але дивіться, є одна людина, яка дуже бажає, дуже бажає піднятися до його висот, до висот Залужного. Що це за людина? Ну, людина, яка йде по трупах, можна так сказати. Яка має амбіції і йде по трупах. Яка хоче, ну, я би не сказала, що вона не професіонал, але людина така марнослав, марнославство, знаєте, є таке, яка хоче потішити свої самозакоханість. Якась нарцисична особистість прийде. Вона більше е, любить позувати, але по... вона якась така повільна трошки.
Повільна трошки. Ну, от якась така людина, людина води. Я навіть можу так сказати, людина такого шизоїдного характеру. Людина, ну, в шизоїдних людей є три ступеню їхнього самопочуття. Це от як і вода. Рідка вода, лід та пар. Тобто її ставлення до оточуючого середовища та до людей є досить така мінлива. Коли ця людина в стані води, з нею можна домовлятися. Коли ця людина в стані пару, вона, ну, може, ну, десь в своїх там планах вітає, її можна, ну, не достукаєшся до неї, не достукаєшся того, що вона на своїй волні, можна сказати. І коли людина в стані льоду, до неї не підступишся. Тобто людина така мінлива дуже, дуже мінлива. Людина е, жорстка, жорстка і не емпатійна, абсолютно не емпатійна. Знову ж таки, шизоїдного типу. Прочитайте в інтернеті, що це за шизоїдний тип. Увага, не шизофренік, шизоїдний тип – це акцентуація характеру. Людина, яка от за характером, людина води. Або за знаком зодіаку, це вода. Людина професіонально достатньо, достатньо професіональна людина, яка себе позиціонує, ну, як така, як трудяга. Як трудяга. Але все одно, ну, це на рівні лицара. Лицар, це не королева, це не король. Ну, трошечки це нижче по професіоналізму, ніж е, Залужний. Ну, я вам хочу сказати, що вони тим самим, от це буде як альтернатива, альтернатива е, Залужному. От ті, хто там робить ці ротації, зміни в кадрах, вони бажають е, зробити рівновагу, збалансувати ситуацію. Ну, я вам детальний опис зробила тої людини, яка може стати на місце Залужного. Вибачайте за лекцію по психології, але Він, він зможе вивести із кризи, зможе вивести всіми силами, всіми, ну, всіми зусиллями. Він зможе такі рушійні зміни зробити також. Зараз я подивлюся це. Як раніше, як раніше буде, ну, тобто ситуація буде так, як і раніше. Криза зруйнується. Так. Полегшення навіть буде в такій от, і тут п'ятірка, і тут п'ятірка, це криза. Як раніше буде домов, домовлено про, про, знову ж таки, сталий захист. Сталий захист. Тут планування, планування, як закрити горизонти королю мечів. Я вам хочу сказати, гірше не буде. І на дні колоди десятка кубків. Якщо Залужний піде, ну він, кажуть, вже ну, написав е, заяву про звільнення сам. Інші новини ви знаєте, я не буду їх пересказувати, але моя мета була показати, в чому йде справа, йому заздрили, його не любили. Знаєте, от хтось хотів на себе перетягнути увагу. Коли буде наша перемога, хтось буде усі ці плюшки собі присваювати. Розумієте? Тобто зміниться герой. Зміниться герой. Але людина, яка претендує, я вам опис його дала, приблизний, за характером, хто це. І е, гірше не буде. Не буде гірше. Він зможе пересилити кризу, він збере, тобто сила це перевернута. Це може бути фізичне застосування великої надмірної кількості фізичної сили. Ну, ось так. Тому буде як раніше, буде як раніше вирішене питання стосовно сталого захисту України. Ну, от якось так в мене виходить. Ну, подивимось, подивимось, як там буде далі. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!